Один загиблий і 13 постраждалих Київ оговтується від російського обстрілу. Росіяни застосували балістику. Уламки ракет впали в чотирьох районах столиці. Внаслідок обстрілу постраждали житлові будинки, офіси, тепломережі і костел Святого Миколая. Деталі від Соні Григорчук сотні вибитих шибок, спалені автівки, зламані дерева і вирва серед дороги. Усе це наслідки атаки росіян на столицю. Ворог вдарив балістикою близько сьомої ранку. ППО вдалося збити ракети. Та, за даними столичної ДСНС, уламки впали в чотирьох районах Києва. До ліквідації було залучено близько 160 рятувальників. А також близько 30 одиниць техніки. Після того, що я почула що скло сипеться, я схопила дитину на руки і вибігла, що моє боса просто передор. Взяла просто телефон і дві куртки. І ми полетіли по розбитому склу, ну було трошки страшно по сходам. У Голосіївському районі ударом пошкодило багатоквартирний будинок, будівлю інституту і низку офісів. На місці разом із рятувальниками працювали піротехніки та слідчі. Внаслідок ворожої атаки було пошкоджено на першій локації дорожне покриття з газовою трубою. Згоріло повністю 5 автомобілів. Уламок зачепив тепломагістраль. Через це на майже 10 годин без тепла залишилось 630 будинків, 16 медзакладів, а також 30 шкіл і садків. Коли ми вибігли на вулицю, там була труба прорвана у нашому дворі і гаряча вода. Ми забігли в, в бомбосховище по дорозі, побачив, що чоловіка, який лежить. Ми запитали, чи потрібна там вже допомога, там вже люди стояли над ними, їхала швидка. Ми знаємо, що ну, здається, того чоловіка кажуть, сусіди відкачали. Наслідок обстрілу постраждав костел Святого Миколая. Пам'ятка архітектури національного значення. А саме вилетіло скло у вітражі та шибки на вежах, а також пошкоджений фасад. Ми почали святу месу в підвальному приміщенні. Все почалося дуже швидко. Захиталася будівля. Люди були трішки налякані. Бізнес-центру навпроти храму дісталося ще сильніше. На 14 му і 15 му поверхах будівлі зайнялась пожежа, яка спричинила руйнування ще поверхом нижче. Ну, вийшли люди, ми, ми спочатку побачили, що там, але там нікого не було. Відразу дуже швидко зареагували наші служби, оточили. Рятувальники провели підготовчі роботи для розбору конструкцій. До цього залучать верхолазну службу. А небайдужі з різних куточків Києва зібрались прибрати околиці. Я є в одному з часів волонтерів київському, які сформувався після удару по похмедиту. І побачив, що тут збираються люди, і прийшов сюди. У Шевченківському районі горіла восьмиповерхова адмінбудівля. Вогнеборці ліквідували пожежу і розібрали зруйновані конструкції. Внаслідок атаки по Києву загинула одна людина. Ще 13 постраждали. П'ятеро із них були ушпиталені. Соня Григорчук, Вадим Мороховець, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.